Зарядка. Кеглі. Гиря. А, Б, В, Х, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я.
Про здоров'я. Здоров'я основа всього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. І для цього потрібно щоденно вмиватись, і робити зарядку, і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам сил, росту й сил додають.
Здоров'я основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл покладуть. Бо страви нам росту і сил додають.